Дорогі мої друзі, майбутні фотографи і фотографині, зараз ми з вами поговоримо про ідеї для ваших фотосесій, коли за вікном така жахлива погода і ще не той час, щоб робити красиві фотосесії на заході сонця. І а, важливо, якщо ви фотограф-початківець, щоб ці ваші зйомки були для вас безкоштовні або з мінімальними витратами. Тому ми не беремо до уваги фотостудії, а беремо лише безкоштовні місця, наприклад, кав'ярні. У вас в місті точно є кав'ярні, які не беруть оплату за те, що ви там пофотографуєтесь. Шукайте їх, наприклад, львівська майстерня шоколаду зазвичай нічого не просить за те, щоб там пофотографуватись. А, просто замовляєте собі каву і робите кілька знімків. Ви не обов'язково маєте з цього робити прямо фотосесію на півтори години. Просто зайшли, красивенько сфотографували, робіть різні ракурси, вийдіть на вулицю, сфотографуйте ось так от через вікно. Вам обов'язково сподобається такий кадр. Наступна ідея – це книгарня або бібліотека. Там також можна зробити доволі таки яскраві і незвичайні кадри, які будуть виділятися в стрічці соцмережі, там Інстаграм, Тікток, і звертати на вас увагу. Ви будете здобувати лайки, лайки, лайки. Зупиніться, я колдую на вас, щоб ви отримували лайки. Наступна ідея – це оранжерея або ботанічний сад. А, також майже в кожному місті є така а, оранжерея. Подивіться Pinterest, підберіть прикольні ідеї для вашої моделі, саме щоб вона прикольно була одягнена. Це може бути або щось ось таке нейтральне, наприклад, зелений, там бежевий, коричневий, а може бути навпаки якась яскрава пляма, ну, я маю на увазі якийсь яскравий кольоровий акцент. Наприклад, там якась червона хусточка і щось там червоне в руках. От, це може бути доволі таки незвичайні кадри. Наступна ідея – це просто квартира а, і просто домашня зйомка. Підіть до ваших друзів і познімайте їх там красивенько. Подивіться, навіть просто ідея з переїздом. Якщо ваші друзі раптом переїжджають, також може клас, можна класно обіграти. Тобто будь-яку ідею. Просто красива домашня зйомка, чи то на кухні, чи то в спальні, чи то у ванні, просто не обмежуйте себе. Наступна ідея – це підземний паркінг. І там також можна зробити класні, незвичайні фотографії, які також будуть виділятися в стрічці, і ви будете збирати лайки і перегляди. І наступна ідея – це супермаркет. Також не робіть там фотосесію на півтори години, щоб до вас підходили охоронці і казали перестаньте. Просто швиденько продумайте пози, зайшли, десять хвилин відзняли, у вас вийдуть дуже класні кадри, незвичайні і які вам самим будуть подобатись.
Це на сьогодні всі ідеї. Якщо було корисно, залишайте коментар, і я буду записувати для вас ще ідеї для ваших зйомок. Фотографуйте, не зупиняйтесь, хай ваш старт у фотографії буде легким і максимально творчим, і максимально кайфовим.